Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні збираємо гірчицю і віку. Блін, яке воно капець, знаєш, таке гостре. Блін, це гірчиця, страшна штука. Що можна і пальці порізати. Що вам сказати, ще стоїть, не, роз, не розтріскується трошки, це комбайн проїхав, трохи обрізав. Але так, по великому рахунку, маса непогана стоїть, віка хороша стоїть. В цей рік, як кажуть, для віки склався хороший рік, тому що, що вам сказати, тому що пройшли опади в червні місяці і воно своє показало. Зараз закинули всі комбайни сюди, які тут є, тут п'ять штук є комбайнів, щоб вони просто працювали. Що мається на увазі? Щоб ми сьогодні підобрали тут гектарів десь п'ятдесят, напевно. Її підберемо, закинемо, що вона сухенька лежала, очікувала вашого замовлення. Дивіться, суміш підбираємо під культуру, яка планується у вас культура, обговорюємо з вами. І, напевно, від десяти тонн, будь ласка, намішаємо, що вам хочеться. Можете бути присутні, якщо хочете. Тому що, я кажу, бажання клієнта закон, щоб його не надурили, схожість отримаєте, все як отримаєте. Ну, все як положено. Не треба там видумувати щось такого, що, знаєте, що не буде працювати. Або мені треба, щоб ви отримали якість, щоб ви звернулися і наступного року. Оце для нас саме головне. У нас господарство тут уже насінневе, у нас є де дуже класно доробити насіння. Я вам відеообзор, напевне, завтра, післязавтра покажу. Тобто там не соромно, розумієте? Просто не соромно вам показати, на яких машинах буде дороблятися наші сидерати і пшениця. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab, колеги, тому що ми рекомендуємо лише те, що, що собі робимо, розумієте? Ми не рекомендуємо того, що собі не робимо. Тобто, я кажу, запрошуємо до співпраці. Успіхів вам!